Роман Іванович та квітка дружби. Роман Іванович був студентом і мріяв стати вчителем. Він дуже хвилювався, а раптом діти мене не приймуть. Що я їм скажу? Настав день. Роман Іванович зайшов у світлий клас. Там сиділи другокласники веселі з цікавими очима. Вони теж думали, а хто це такий? Роман Іванович посміхнувся і сказав: «Привіт! Мене звати Роман Іванович. Я хочу з вами подружитися. А щоб це було цікавіше, пограємо у гру». Він узяв м'яч і кинув першому учневі. «Я, Роман Іванович, люблю читати казки. А ти хто і що любиш?» Діти сміялися й передавали м'яч, називаючи свої імена. Потім Роман Іванович сказав: «А тепер подивимось, хто любить те ж саме, що й я. Я люблю морозиво». Усі, хто теж любив морозиво, підняли руки. Роман Іванович дістав велику квітку без пелюсток. «Кожен з вас отримає пелюстку. Напишіть своє ім'я і намалюйте, що ви любите». Діти старанно писали й малювали. Пелюстки приклеїли навколо серединки. Вийшла барвиста квітка дружби. «Подивіться, – сказав Роман Іванович. – Разом ми одна велика команда». Діти засміялися і вигукнули: «Романе Івановичу, залишайтеся з нами!» І він зрозумів, тепер у нього є другий клас, з яким можна вчитися й дружити.